Всім великий привіт! Усе мене поправляють і говорять, щоб я показувала, як я все роблю. Ось саджаю ратунду. Я її спочатку пророщую, намочую. Ось що буває, коли намочуєш на салфетки, вона все, вся розмокає і потім насіння не дихає. Тому я його беру і промиваю у марлі, і потім воно в мене вже так доростає. А остальні я замочую вже тільки у марлі. Зараз покажу ось. Ось у мене замочені томати. Я вже вибрала, які поключились, посадила. Ось у мене вони тут, бачите, тут пророщуються. Звичайно, я їх держу в теплому місці, держу там, де температура десь більше двадцяти п'яти градусів. Це може бути батарея, але обов'язково треба підложувати під оці ємності або полотенечко, або е, якісь, якусь книжку, або ну, щось таке, щоб воно не було тут гаряче, тому що температура в кожного буває різна. У мене у батареї буває до вісімдесяти градусів температура, тому, звичайно, от такі растюхи, вони просто попечуться. Тому треба, ось так як я ось оставляю, ось ложу на котел таку дощечку і тоді поднос і ставляю зверху на пророщування. Тоді в мене воно не, воно знизу гріє і швидше проростає, нічим не хворіє. Ось у мене вже появились петельки, я їх буду прибирати. Вже буду прибирати і ставити отак на підвіконня, щоб воно росло далі. В цілях економії я сію отакі ось пінеточки. Це пінеточки такі пів кілограмові. Насипаю сюди торф, отак розкладаю, роблю бороздочки, розкладаю хоч томати, хоч перець, а потім я їх буду розпікірувати, тому що, звичайно, краще зразу посадити у ящики, але ж де взяти місце для того, щоб їх проростити. Тому я ось так замочую, потім вибираю, які вже проклюнулися, які вже з отакими ключечками, і переносю їх сюди на торф. Так як торф не Непітательний, то я їх тут держати довго не буду. Тільки можна буде попікірувати, я обов'язково їх розпікірую і віднесу, звичайно, в теплицю. Тому що на вікні світла не вистачає. А так як у нас проблеми зі світлом, то, звичайно, звичайно, краще їм буде знаходитися в теплиці. Але коли буде вже трішки тепліше. Я думаю, ще тиждень і там буде вже в мене дуже тепло. Коли сонце гріє, то в мене там температура доходить до двадцяти восьми градусів. Дуже жарко. А от коли прохладна погода і е, хмарний день, то е, там градусів чотирнадцять, дванадцять, а для перців це не дуже добре. Тому хай він ще трішки побуде в хаті, а потім вже винесу. Вчора дивилася погоду і <clears throat> Наталія Балабух сказала, що буде у нас рання дуже весна. І з аномальними температурами навіть може бути в деяких областях, як вона говорить. Але будуть і перепади температури, що негативно впливає на наші растюхи. То, звичайно, в теплиці найкраще вирощувати. Бо в ґрунті, якщо рано вирощувати, то намучиться з ним, наноситься туди-сюди, то накрий, то розкрий. Тому ось так. Ось так я ось вибираю, бачите, а остальні підуть знову у тепле місце і хай далі проростають. Так я кожного дня їх і провітрюю, і заодно передивляюся. Бачите, як ця салфетка розмокла. Хорошо, що я його вовремя промила і витягла на марлю. То воно дольше проростає. А так би воно просто погнило. От і все. Тому на салфетку я не рекомендую сажати. Тим більше, тим більше такі рослинки, як перець, які довго ключаться. До речі, позавчора я замочила десь години на дві-три Перець у перекисі водню, потім промила і залишила в теплому місці. Ну, буду дивитися, чи швидше він проклюнеться, чи не швидше від перекисі. Я і раніше так робила, але не замічала час. Так, ось так. Ось так насипала. Є, звичайно, люди защіпують ці бороздочки, але мені так швидше. Так, е, засипав і зволожить треба з пульвізатора для того, щоб не забивати торф, щоб він був рихлий, щоб хорошо проходило туди повітря, щоб коріннячко дихало. От і все. І тут воно буде в дитсадочку знаходитися, доки не прийде час для, для того, щоб розпікірувати його. До речі, хочу відповісти на питання по аміаку, по нашатирному спирту. Докладніше. Мене людина питала, я дала ту відповідь, але не зовсім, ну, не об'яснила, чому я вже цього не роблю. Да, звичайно, нашатирний спирт являється і добривом, тому що там азот, і також і також являється відлякувачем для шкідників. Це можна цим і удобряти, і говорять, що жук, майський жук, хрущ, боїться такого запаху, але цей запах дуже швидко випаровується. І він діятиме не дуже довго, тому жук прилізе і з'їсть вашу полуничку. Так що я зараз віддаю перевагу ядам, тому що яди до того, як полуничка достигне, все воно вийде, а рослинку ви захистите від різних шкідників. Ну, а насчет добрива, рослинки ж не тільки треба азот, а треба іще і фосфор, і калій, і магній, і цинк, і сірка, і багато мікроелементів. Тому я віддаю перевагу добривам таким, де обов'язково є магній. Я в прошлому році тільки ну, віддала перевагу таким добривам і побачила ефект. Дуже смачна получається, виростає у вас ягідка, дуже гарний смак, і рослинка себе добре чувствує, почуває, тому що е, різні компоненти, такі як магній і інші, вони впливають на розвиток рослини, на, на усвоювання оцих других компонентів азоту, фосфору, калію. За допомогою магнія рослинка получає скільки добрива, скільки їй потрібно, а не скільки ви їй даєте. Тому що якщо ви перекормите рослинку, вона може зажирувати і може взагалі не дати урожаю. То я віддаю перевагу таким комплексним добривам. Звичайно, треба все робити в міру, все давати в міру і не перевищувати норму. Я завжди занижую норму і ну, такий мій досвід із цими заниженими добривами мені подобається, тому що її не можна перекормити і не нашкодить ні собі, ні людям, ні рослинки. Тому ось так. І ще хотіла, а, і ще був там коментарій насчет того, що я показала, як точить пилку болгаркою. Що це неправильно і не треба цього показувати. У кожного є своя думка, і ми таким методом користуємося вже десь три роки, і ніколи чоловік не пошкодував, що він поточив болгаркою. Діло в тому, що він точить імпульсами, Кілька разів дотикається для того, щоб не перегрівалася цепка, ланцюг, як мене поправляють інколи за українську мову. Насчет оцього поправляння, да, я визнаю, що я не досконало знаю українську мову, мені важко розмовляти на чисто українській мові, того що, тому що наш, українськ, нашу українську мову постійно гнобили і іскоріняли, як тільки можна. Усі документи, усі, все листування, все було на, укра... на російській мові. Навіть от у нас була в школі була українська мова. Потім, коли пішла я вчитися у місто, там мені дуже було важко переходити на російську і навчатися на російській мові. І так і зараз, тому що ми привикли, ми так звикли. Я говорю, ми вдома говоримо на суржику. І взагалі, ну, більшість людей в Україні говорить на суржику. І насчет того, що ви поправляєте мене, я думаю, це не так важливо. Можливо, десь я роблю помилку. Це не так важливо. Ви ж не питаєте, чи на українській мові спілкуються солдати, які захищають нашу Україну. Там більша половина російськомовних. І нічого страшного в цьому не бачу я. Да, згодом ми, я думаю, перейдемо на українську мову повністю, тому що, ну, по, по понятних причинах. Але, я думаю, мене зрозуміють за цю мову, якою я розмовляю. Я стараюся, я вже набагато, я думаю, краще розмовляю на українській мові. Хоча я раніше розмовляла на суржику, так як вдома говорю, так я говорила і раніше на своєму каналі, і е, нікого це не зачіпало, а от зараз починається така тровля. То, я думаю, не треба нам сваритися на цю тему і е, треба бути просто добрішими. І вам не легше буде, якщо ви е, нагрубите, на... пишете мені якийсь негативний коментар за цю мову, але вам від цього легше не стане.
Тому ось так. Зробила виключення, так як у мене я синіх ніколи не садю багато, я тільки садю для себе. Тому посіяла ось без пророщування. Тут тільки двадцять штучок. Вірніше, чомусь у пакетику було дев'ятнадцять. Замовляла двадцять штук, але чомусь вийшло дев'ятнадцять. Ну, нічого страшного. Ось так присипаємо. Трішки прижимаю. Тепер зволожую і ставлю на пророщування, на проростання. Сьогодні у нас на вулиці випав сніг. Вчора такий гарний був день, а сьогодні не хочеться на вулицю навіть виходити. Але, звичайно, після обіду піду. Буду обрізати дерева далі, бо на завтра обіцяють дощ і там уже пішли такі плюсики, то буде, я думаю, буде грязь. То краще зразу, звичайно, зарані обрізати дерева, тому що тоді почнеться чистка полуниці на вулиці. Да, до речі, мені говорили, щоб я показала, як я чистю полуницю. Я вже не раз показувала, ну покажу ще раз. Зараз у мене в теплиці вся почищена, ось тільки трішки протряхне і будемо починати чистити на вулиці. Звичайно, покажу обов'язково. Пішла в теплицю, прийшлось мені увімкнути опалення, бо тут доволі прохладно, тому що в нас сьогодні дуже-дуже так прохладненько, хоча морозу й немає, але около нуля градусів і сонечка нема. Сонечка нема, значить в теплиці, звичайно, прохладно. Тому включила тут опалення, щоб моїм томатикам було комфортно. Ось яка в мене вже капусточка підросла, дивіться, як вона зазеленіла. Ось я тільки вам показувала, вона була така малесенька, така блідно-блідна жовта. От вам, пожалуйста, вже е, фотосинтез працює і е, набагато краще виглядає. І тут зняла із капусти моєї укриття. Уже вона он, Появляються кругом петельки, так що вже укриття сняла, нехай вже листочки розкриваються. І хотіла розповісти про томати, які томати є, на які групи вони поділяються. Є сортові, є гібриди. Сортові вони, як би сказати, вони набагато смачніші гібридів, хоча гібриди теж є смачні, але далеко-далеко не всі. Вони зазвичай, гібриди, уступають за смаком сортовим. Сортові, вони, урожаю їх менший, схильні до хвороб, чутливі до перепадів температур. А от гібриди, гібриди тут уже наоборот, тут вони більш виносливі і стійкі до хвороб, висока врожайність їх. І, звичайно, насіння собирається з сортів, там все сохраняється, сорт сохраняється, все, всі батьківські якості переходять до насіння. А от у гібридів тут уже, тут уже ні, тут уже е, такі, ну, не виходять такі. Можливо, перший раз і получаться якісь приблизно до цих, але потім е, з кожним роком, якщо ви будете збирати там насіння, то сорт буде, не сорт, а гібрид буде, не буде сохранятися. Тому гібриди купляються кожного року, бо вони виводяться методом схрещування, це спеціальна наука. Так що ось так. Також бувають томати, які спінуть через сімдесят п'ять вісімдесят п'ять днів. Це за сроками плодоношення, ультраскоростиглий, сімдесят п'ять вісімдесят п'ять днів. Зазвичай це супердетермінантний із дрібними плодами, і вони менш солодкі, сахаристость у них набагато менша. Але ж вони ультраранні. Так що тут і плюс, і мінус є. Ранньостиглі дев'яносто-дев'яносто п'ять днів, сюди входять штамбові і детермінантні сорти. Середньоранні від ста до ста п'яти днів. Вони і підходять і для закритого, і для відкритого ґрунту.
Середньостиглі від ста п'яти до ста двадцяти днів. І пізньостиглі в основному бувають високорослі сто двадцять — сто тридцять днів. Також томати поділяються на, за типом плодів, салатні для переробки, для консервування і соління, і універсальні, які підходять і для того, і для, ну, для того, і для іншого. І на всі случаї життя, як так, як так сказати. Індетермінантні сорти, вони виростають від двох метрів і вище. У їх ріст не обмежений. Необхідна форміровка і підв'язка таким томатам. Супердетермінантні – це компактні кущі від тридцяти до шістдесяти сантиметрів. Вони ранні, невибагливі в догляді і не потребують підв'язки. Детермінантні від шістдесяти до ста сантиметрів виростають. Достигання починається трішки пізніше, ніж супердетермінантні, і врожайність у цих томатів, у детермінантних, вища, ніж в попередніх. Напівдетермінантні – це пізньостиглі, високорослі томати від одного метра до півтора, суцвіття через кожні два-три листочки, і нужна опора, треба опора обов'язково, і формірують такі томати в два-три стебла. І ще є штамбові від сорока до шістдесяти сантиметрів. Це товсте таке коренасте стебло, його не пасинкують, і вони врожайні за рахунок того, що ми їх не пасинкуємо. На пасинках же ж теж зав'язуються плоди. Ось вам трішки коротко розказала про <laughs> сорти, про які томати бувають. Звичайно, в теплиці більше люди схильні вирощувати гібриди, так як вони більш високоврожайні і вони і високорослі вирощують у теплиці більш, більшинство із-за економії місця, тому що у висоту краще формірувати в теплиці, менше місця займає, а віддача набагато більша. І ухажувати за такими Високорослими томатами набагато простіше, хоча і забирають вони набагато більше часу. Їх треба формувати, пасинкувати, обривати листя, коли вже томати побіліють. <laughs> Я імію в виду нижні. Там мене ще питали, за, як, щоб я розповіла, як я вирощувала кавуни. Ну, кавуни ще садить рано, дуже рано. <laughs> По крайній мірі, ще місяць ні, ще, ще місяць не треба садити в стакани. <laughs> Ні. Я буду в стакани садити, але пізніше. Ну, можливо, в кінці березня. Ну, не на початку і не в кінці лютого, це точно. Звичайно, якщо висаджувати їх під укриття, то тоді можна і раніше. Але рук на все не вистачає. Можливо, я і посадю рано трішки. В прошлому році я оці ранні, які я показувала перші, ті я садила із стаканів на плівку і під агроволокно. Застилала землю плівкою, під плівку ложила каплю, садила, висаджувала розсаду і зверху на дуги накривала агроволокно. Чому агроволокно? Тому що його не треба накрив... відкривати, його як накрив, а потім вже сняв, як вже потрібно знімати. Звичайно, перед цим закалить. І да, під плівкою набагато вища температура, але ж її треба кожного дня треба провітрювати і під, підоткривати, тому що е, там може запаритися у вас усе. Е, тому що під плівкою дуже-дуже жарко буває. Якщо дуже сонячний день, то дуже жарко. Тому я віддаю перевагу агроволокну. Хай вона буде трошки пізніше, на якийсь тиждень, це не, не набагато, на тиждень. Але роботи набагато менше. Накрив агроволокном і, і забув. <laughs> Ну, не в смислі, що забув, ухажувати все, все одно треба, і заглядати туди треба. Але, але ось так. Ну, за кавуни пізніше поговоримо, зараз ще, ще дуже рано. Для раннього, звичайно, купляйте ранні сорти. Бажано дивитися, які у вас в вашому регіоні родять сорти.
Або гібриди, ну, хто, хто, на що, хто що хоче. Е, Треба дивитися по вашому регіону. Ну, у мене дуже гарно вийшов арашан, кримсон, дуже, дуже гарні плоди получилися. Звичайно, гібриди є гібриди. Гібриди набагато устойчивіші до всяких катаклізмів. Ну, так, так що вибирать вам. Ну, відео дуже затягнулось уже. Всього вам найкращого, миру всім, добра, будьте добрішими і всього найкращого.